Дорогенькі наші, вітаємо вас! Отримали посилочку з рослинкою в Фейсбуці у Олександри Камрацької замовляли. Зараз будемо розпаковувати. Толстенький такой хороший прививочка. Так, не можно говорить. Вы только посмотрите на эту красуню. Нет слов. Какая гамма кольорів. І зелений, і золотий, і жовтенького, і лаймового кольору. Ну, красуня. І це сосенка Карстен Вінтер Голд. Росте вона невеличка, меншенька за Вінтер Голд. І така вона більш така округла, такої форми. І дивіться, який в неї стовбурчик, де прививочка, який на неї такий мощний, мощний, вже такий величенький. Так що буде добре її тримати. Ми хотіли отаку сосінку на низенькому такому стволіку, такої прививочки низенької. Бо в нас вже є на штамбіках золоті сосінки. А це дуже хотіли таку, щоб внизу була ще ця краса. Земелька така увлажнена, хорошо вона доїхала. Ну тільки подивіться на цю красоточку. Прелесть, прелесть, прелесть.
Прикрашить наш садочок. Тільки-тільки земля розмерзнеться, і ми її висадимо. Дякую вам, що дивилися разом з нами. Ціна цієї сосенки 700 гривень. Доставка 110. Ось така сосенка. Ціна за таку красавицю дуже приємна, дуже-дуже приємна ціна. Бо стоять такі сосенки дорожче.
Телефона.
Дякуємо Олександрі Камрацької,
Тушка и тушка.
що нас порадувала.
Тушка и тушка.
Доброго дня, наші любі! Очередная розпаковочка. Це така незнайомка, її не видно, але вона тут є. І це, друзі, яскрава, довга квітуча рослина медонос з незвичайними квітами приваблює в сад бджіл і метеликів. При цьому відлякує шкідливих комах. Дуже вона у саду, ви знаєте, корисна. Цвіте, це монарда багаторічна. Цвіте з липня по вересень і залишається зеленою з початку березня і до кінця листопада. Навіть коли є заморозки невеличкі. Досягає 15-95 см в об'ємі. В його вузькому листі, стеблі і дрібних бузкових квітах міститься масло ефірне, яке не поступається за складом ефірному маслу базиліка м'яти. Друзі, а це перед вами неймовірна рослина. Це мікробіота перехресна, перехреснопарна. Но це не проста мікробіота. Це мікробіота Карнавал. Тільки подивіться, який в неї гарний колір хвої. Тут і зелений, і бежевий, і жовтуватий, і золотистий. Ви уявляєте, яка це буде краса у вас на діляночці? Це просто шикарна рослина.
Весною влітку зелена-жовта, а з приходом осені вдягає своє зимове вбрання, стає бронзово-жовтою. Тому й отсюда і назва цього сорту. Кстати, оця така її особливість допомагає вберегти себе від сонячних опіків взимку і ранньої весни. Витримує, полюбляє напівтінь. Може виростати до 3 метрів у діаметрі. Представляєте, як вона застелить землю під рослинами. І земля не буде так висихати і буде дуже гарно. Бажано регулярно поливати рослину, і вона обов'язково вам віддячить. Дуже гарна рослина. Ми задоволені. Дивіться, яка вона велика. Так, ціна. Ціна такої краси всього лиш 240 гривень. А цей містер Ікс 90 гривень. Побачимо вже навесні її, яка вона буде насправді. Ці рослини ми придбали у садовому центрі Ворзель-сад. Це Київська область. Ми колись у них вже придбали були рослину, нам вона понравилася. Це був ялівець, дуже гарний і рідкісний. Ми ще ялівці не показували вам у своєму садочку. Коли будемо показувати, які в нас є ялівці, розповідати про них, покажемо і той ялівець, що ми купували у Ворзель саду.